Були в світі дві країни, але вони часто ворогували. Та ось одного дня почалася війна. Була кров, гинули люди, на кожному кроці шум і гам.
Здавайтесь, ви безсилі, ми вас переможемо. У вас немає ніяких шансів нас перемогти. Ваша територія буде наша.
Ні, не дочекаєтесь, такого ніколи не буде. Хоч ми й безсилі, але в нас є віра, ми будемо боротися до кінця.
Люди злякалися та почали тікати у країну ворогів. Коли слабша країна перемогла, люди, які втекли до ворогів, хотіли повернутися назад, але воїни їх не впускали. Нехай знають, що потрібно бути патріотом, а не зрадником своєї країни.